Вітаю усіх на телеканалі Бужнет. Ви дивитесь новини Червонограда та району. Про найголовніше розповімо вже за мить. У понеділок, тридцять першого жовтня, на шахті «Відродження» сталася аварія. На копальню виїжджали підрозділи рятувальників. Унаслідок обвалу породи троє гірників опинились під завалами. На щастя, обійшлось без жертв.
В шахті були люди, було три чоловіка заблоковано. Виїжджав підрозділ В Г Р З на цю аварію. Вони свою роботу виконали успішно, всі люди живі, здорові, врятовані.
У Червонограді продовжують облаштовувати прибудинкові території. Відтак по вулиці Миру шість відремонтовано тротуар та вимощено його бруківкою. Також приведено до ладу дорожнє покриття проїзної частини прибудинкової території по вулицях Тарнавського та Клюсівська. Замовником робіт є комунальне підприємство «Червоноград Житлокомунсервіс». Українці готуються до найважчої зими за часи незалежності нашої країни. Готуються і комунальні служби нашого міста. Відтак вони проводять роботи на випадок екстрених ситуацій та встановлюють пункти обігріву. Про це ми поспілкувалися з першим заступником міського голови Дмитром Балком. Повну версію інтерв'ю дивіться в ефірі телеканалу Бужнет або ж на нашому ютуб-каналі. Що ви можете порекомендувати людям, як їм підготуватися правильно до цієї важкої зими?
Е, Ну, окрім е, того, що мають зробити там балансоутримувачі, влада, мешканці самі повинні подбати про свій добробут і про ну, проходження зимового періоду. Е, окрім того, що будуть е, так звані буржуйки, печі в пунктах обігріву е, на території м, Червоноградської міської ради є е, гаражі, і, напевно, більшість власників гаражів мають е, в себе буржуйки. Відповідно, е, більшість е, мешканців Червонограда мають е, дачі з е, печами, дехто має е, Будинки в селі, родичі в селі. Відповідно, це також тут потрібно навести комунікації у разі таких надзвичайних ситуацій, мати можливість себе забезпечити гарячим харчуванням, можливістю обігріву, а ми будемо в подальшому працювати над тим, щоб все ж таки люди мали куди прийти і зігрітись. Що стосується квартир, ну знову ж таки, в першу чергу термомодернізація, економія енергоносіїв відбувається з утеплення фасадів, заміни вікон, заміни дверей. Ну, це залежить все від того, чи люди мають кошти, чи не мають. Тому якщо є така можливість, то цю роботу потрібно провести і максимально підготуватись до зими.
У Червонограді вуличні ліхтарі вмикатимуть надовше. Ввечері освітлення запалюватимуть о сімнадцятій тридцять та вимикатимуть о двадцять четвертій нуль нуль. Далі пряма мова.
Взагалі місто Червоноград і фактично території, які пов'язані з видобутком вугілля. Ви знаєте, що державне підприємство «Львіввугілля» працює круглодобово, і відповідно шахтарі там курсують то на роботу, то з роботи. Відповідно, Червоноград, Гірник, Соснівка і околиці фактично освітлювали завжди круглодобово. В зв'язку з тим, що була запроваджена комендантська година, відповідно, і графіки роботи вугледобувних підприємств також були змінені. В цілях економії було також переведено на такий ощадливий режим освітлення населених пунктів. Це до десятої години вечора, тобто так як свого часу діяла комендантська година. Станом на зараз ми закупили, частково вже закупили обладнання, тобто нові програматори для включення і виключення. І з сьогоднішнього дня працівниками комунального підприємства «Комунальник», так як вони надають послуги з благоустрою і вуличного, і догляду за вуличним освітленням, вуличне освітлення буде включатись з сімнадцять тридцять і буде працювати до двадцять четвертої години, тобто до півночі, і включати знову в шостій ранку, і буде освітлювати місто до сьомої.
Випускники шкіл, які цього року склали національний мультипредметний тест на двісті, чотириста та шістсот балів, отримають одноразову винагороду в сумі дві тисячі, чотири тисячі і шість тисяч гривень від Червоноградської міської ради. Детальніше у коментарі головного спеціаліста відділу освіти Галини Лобащук.
У дві тисячі двадцять першому - дві тисячі двадцять другому навчальному році зовнішнє незалежне оцінювання мало трішки інший формат. Воно проходило у форматі міжпредметного мультипредметного тесту. І цей тест складали наші учні протягом червня, липня та навіть і серпня, оскільки було декілька сесій, основна, потім спеціальна і додаткова.
Тому і результати проходили у різний час. Зазначимо, що випускники наших шкіл склали цей мультитест досить непогано, адже маємо майже п'ятдесят випускників, котрі отримали двісті, чотириста або шістсот балів. І таких дітей не відзначити було неможливо. Отож, міською радою для випускників, котрі отримали найвищі бали за результатами зовнішнього незалежного оцінювання, передбачено за кожні двісті балів дві тисячі гривень. Відтак, хто отримав двісті балів, він матиме дві тисячі гривень винагороди, хто чотириста балів – чотири тисячі і хто шістсот балів – шість тисяч гривень. Зазначу, що таких діток у нас чимало. Зокрема, шістсот балів здобули четверо наших випускників. Це двоє випускників школи номер дванадцять та по одному Червоноградського ліцею і Соснівського навчально-виховного комплексу номер тринадцять. Також приємно відзначити, що ці дітки продовжують навчання, здобувають вищу освіту, власне, у закладах вищої освіти України. Вони далі залишаються нашими, і ми віримо, що саме в нашій державі вони себе реалізують. Ще група дітей, а це шестеро, мають чотириста балів. Це також наші хороші успішні випускники, і решта діток мають по двісті балів. Ми бажаємо, звісно, всім нашим випускникам, а особливо нашим талановитим дітям, щоб вони всі себе реалізували в нашій країні. І дякуємо нашим Збройним силам, що вони дали змогу і нашим випускникам успішно скласти свої вступні випускні іспити, і про те, що вони можуть зараз навчатися в наших вишах. Віримо, що скоро буде мир, наша перемога.
Червоноградські театрали показали свою майстерну гру на обласному конкурсі театральних колективів «Театральне Прибужжя», який проходив у місті Кам'янка-Бузька. В огляді брали участь двадцять три аматорські театри. Результати будуть відомі згодом. А поки театрали діляться своїми планами на майбутнє та вірять у мирне небо над Україною.
тридцятого жовтня відбувся цей фестиваль в Кам'янці-Бузькій. Він є щорічним. Цього року його відвідало двадцять три колективи зі всієї Львівщини, що не може радувати, що в нас стільки театральних колективів і талановитої молоді, і не тільки молоді, старшого покоління. Було дуже цікаво. Ми брали участь разом з дитячим зразковим театром «Казка», де керівник Романова Світлана. Побачили деякі дитячі колективи і також було дуже багато дорослих колективів. Ми возили туди Павла Ар'є вистава «Кольори». Зал глядачі нас прийняли дуже добре, тому що підходили, питалися, чи ми не професіонали, чи наші актори не професійні, що дуже було приємно. Результати ми будемо знати на протязі місяця. Так завжди і відбувалося, і цього разу також Швидше не будемо знати результат. А взагалі такі конкурси, а особливо зараз, в такий час песимістичний, вони дають таке натхнення на майбутнє. Таке враження, що ми ковтнули якогось свіжого повітря, зрозуміли, що попереду в нас тільки найкраще, і тому планувати потрібно, і не тільки планувати, а йти до планів.
Попри складний для усіх час, театрали далі готують нові вистави. Все це для глядачів та їхньої розради.
Ми зараз інтенсивно відновлюємо дві вистави. Той, що відчиняє двері Неди Нежданої, буде постановка. Ми її будемо робити в підвальному приміщенні. Дуже цікавий такий буде антуражний, так, антуражне приміщення. Також ми працюємо над новою постановкою. Буде вистава називатися «Громадяни». Дуже цікава соціальна драма. Це буде наша прем'єра. І також працюємо над дитячою виставою, над казкою «Сестра моя русалонька». Це три речі, які в найближ... найближчим часом ми покажемо червоноградському глядачу. Ну, дуже надіємося, що нам з часом дозволять працювати на нашій любимій сцені. Поки що плануємо наші вистави показувати в таких приміщеннях, які дозволяють на сьогоднішній день там щось показати.
Окопні свічки дуже потрібні на фронті, адже вони зігрівають наших захисників. Червоноградські волонтери вже виготовили та відправили понад тисячу таких свічок. Якщо ви хочете долучитися до виготовлення та маєте парафін, недопалені свічки, картон, дрова та баночки, то їх можна принести в Червоноградський народний дім. Детальніше про виготовлення окопних свічок дивіться у нашому матеріалі.
Окопні свічки – надзвичайно потрібна річ для тих, хто сьогодні захищає нас на фронті. Червоноградські волонтери відправили вже тисячу сто п'ятдесят три свічки нашим захисникам, каже пан Роман.
Позвонили до мене хлопці і запитали, чи я роблю, чи ми робимо окопні свічки. Я сказав так, вони сказали, що вони між Херсоном і Миколаєвом сидять в окопах, і три свічки окопних в них йде на зігрів за сутки. Ну, за добу, за ніч, напевно, скоріше за все, бо свічка горить чотири години. От, тому десь на дванадцять годин їм хватає, щоб вони могли зігрітися. Зараз те, як ночі холодні, то вони вже неодноразово дякували за це. Я їм відправив сорок свічок, і вони мені дуже дякували і попросили, питають мене, чи треба банки. Я кажу, ви знаєте, у нас зараз з банками дійсності проблема, тому що збільшилося замовлення. І вони мені їх відправили назад. Це банки з окопів, з бліндажів.
які знаходяться між Херсоном і Миколаєвом. Ті баночки ми сьогодні розливати не будемо, я їх відправлю діткам, щоб вони їх розмалювали. Це буде символ нескореності, незламності і відродження нашої неньки України. А далі вони знову поїдуть до тих хлопців, далі їх будуть зігрівати. На сьогоднішній день ми відправили сто третя територіальна бригада, вісімдесятка, потім двадцять четверта бригада, зараз її перейменували. На Азов відправляємо, відправляємо в Краматорськ.
Пані Людмила вже тривалий час допомагає виготовляти свічки. Процес, каже вона, простий, але потрібні матеріали.
Ну, процес простий. Беремо парафі... Берем картон. Картон має бути певного формату, має мати таку гофру. Ну, скручуємо плотненько, щільненько. У нас дуже хороший постачальник картону, це мебельна фабрика Сокальська. От, вони мають станочки, які нам... Ми, раніше ми самі різали на такі висотою ці полосочки картон. Тепер ми можемо спокійно собі діставати і швидше пришвидшити роботу. Так. Коли вже накручена баночка, значить, ми вставляємо фитиль. Фитильочки ставимо в трьох місцях. Така отака заготовочка передається нашому ще одному колезі, який це буде заливати парафін.
Якщо є віск і парафін, треба мішати. Краще, звичайно, з парафі-, з парафіну, але якщо є це і це, треба використовувати весь матеріал. Тому я мішаю п'ятдесят на п'ятдесят. Якщо парафін сюди перелиється на, на вогонь, це все спихне, це все загориться. Тому на всякий випадок у нас є вогнегасник. Починаємо помалу заливати. Ці баночки я віддаю в Палац культури діткам, які розмальовують. Ось, будь ласка. Для чого? А хлопцям буде веселіше. А то в бліндажі все земля і сиро, а так хоч буде і тепло, і веселіше буде.
Допомогти волонтерам можна матеріалами. Якщо у вас є недопалені свічки, парафін, картон, дрова та баночки, їх можна принести в Червоноградський народний дім. Ваша допомога зігріватиме наших воїнів.
Хотів би е, подякувати всім тим, хто нам допомагає. Нам дуже багато допомагають прості люди, які приходять і просто здають баночки нам віддають, е, дають парафін, дають віск, е, дають картон, приносять, а також піцерія Фігаро, яка нас на початках, можна сказати, виручила по банкам, і вони нам по сьогоднішній день вони нам дуже багато дають баночок. Це, можна сказати, левова частина банок, які тут здають.
Отець Василь Дубацький – священик церкви Воздвиження Чесного Хреста у селі Волсвин на Львівщині. Отець Василь також відомий як священик малого екзорцизму. До нього на молитву приїжджають люди з усієї країни та за кордону. Свій дар допомагати іншим отець відчув у віці тридцяти трьох років. Отець Василь розповідає, що біль людей пропускає через своє серце та радіє також разом з людьми. У такий непростий для кожного з нас час отець знаходить слова підтримки для героїв та їх сімей. Розмову з отцем Василем Дубецьким дивіться в ефірі телеканалу Бужнет, а також на нашому ютуб-каналі. А далі фрагмент з нашого інтерв'ю.
Людська біль, людське терпіння, людські клопоти, вони всі йдуть через моє серце. Кожного відчуваю. І якщо хтось сумує і плаче, я так само разом з ними. Якщо комусь є радісно і весело, я радію разом з ними.
Покладанням квітів до пам'ятного хреста борцям за волю України тисяча дев'ятсот вісімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцятих років посадовці Червоноградської міської ради вшанували сто четверту річницю утворення Західноукраїнської Народної Республіки. Далі без коментарів.
Похилились, ніхто не заплакав за вами. Всі хлопці, соколи, не гостримо зброю, і ждемо на поклик до бою. Всі хлопці, соколи, не гостримо зброю, і ждемо на поклик до бою.
І знову втрати на війні. У бою з окупантом загинув наш земляк, житель селища міського типу Жвирка, Томчишин Володимир Ярославович, чоловік тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року народження. Він був учасником АТО, а цього року призваний на військову службу восьмого березня. Загинув від отриманих множинних важких поранень внаслідок артилерійського обстрілу. Він віддав своє життя за наше з вами мирне небо. Вічна слава героям! Ось таким був цей тиждень для нашої громади. Про більше подій дізнавайтесь з телеграм-каналу Бужнет Червоноград. Ми прощаємось з вами до наступного тижня. Бережіть себе та рідних та мирного усім нам неба.